Доброго дня! Слава Україні! Це Mosaicolhão. І сьогодні ми з вами поговоримо про клей. Ми використовуємо три різних клея в нашій роботі з мозаїкою. Перший – це може бути клей П В А. Це от такий от рідкий клей, який у нас гарненько накладається рідким слоєм. На нього ми наносимо мозаїку, але тут нам буде треба почекати вже з мозаїкою приблизно, він буде сухий через дві-три годинки, але краще почекати годинок десять. Тобто ми завжди робимо замазку на наступний день. І нагадую, що коли вже все наклеєно, то воно вже гарно тримається. Іноді якісь шматочки ми забуваємо наклеїти, то краще перед замазкою завжди отак от перевіряти. Другий клей, який ми використовуємо дуже багато в нашій роботі, я називаю зелений клей. Це якісь універсальні клеї, на яких ви можете клеїти також і плиточні вироби. Бачите, вони залишають отакі от трошки сліди, цей клей, але він легко потім е, знімається шпатюлем. Ну, коли ви сядете, вам буде легше. І таким чином цей клей, чим він дуже сильно відрізняється, що сохне він, ну, майже за годинку, і потім вже можна і замазку ставити, але ми все одно предпочитаємо робити замазку на наступний день. Але він от такий, дивіться. Він як рідка зубна паста. От він у нас. Він як рідка паста. Покажу ще раз отак. Бачите. На нього все те ж саме можна клеїти, можна так само його отак розмазувати. Але головне, що він клеїться більш швидко, сохне більш швидко і розмазується гарно, і його можна купити легко. Тому раджу вам, тим, хто починає, шукати якийсь універсальний клей в ваших магазинах. Ну, звичайно, буває і в китайських, буває в якихось бутіках для ремонту. Третій клей, який ми теж дуже багато використовуємо, про цей клей я вам розкажу теж, але це для більш вже професійних, я думаю, робіт. Це силіконовий клей, який ми заряджаємо от в такий пістолет. Я покажу вам, як користуватися, і покажу я також, як він сохне. Значить, цей клей, третій, да? Знов беремо нашу паличку чарівну і дивимося. Він взагалі тримається стоячки, він взагалі не тече. Цей перший, да, дуже тече, цей другий, ну трошки, зовсім трошки тече. А цей прям він сразу сохне. От він сразу сохне, в нього вже з'являється така трохи шкоринка, бачите? Він навіть вже, ну от, він вже не падає з палички. Тобто вам треба розуміти, що для отих робіт, які ви швидко готові наклеїти, тобто підготовлений проєкт, або вам тут щось срочно треба приклеїти, захотілося, клеїмо цим клеєм собі на стіночку вже якесь готове сердечко, це абсолютно нормально. Тільки тоді знімаємо наші ці е, штучки.
Звичайно, клеїти треба просто плоске, плоске дерево, навіть якщо воно покрашене, навіть якщо це плитка, теж можна клеїти. От якісь такі у нас є, наприклад, роботи, плитка, на неї наклеєний форма з гіпсу, зроблена артизанально. І сюди можна наклеювати якраз оцей третій клей силіконовий, бо він найміцніший. Так, прижали, потримали, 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 і воно наклеєно. Е, ну, тримати хвилин десять. І так, вертаємось до початку. Якщо ви на нього клеїте мозаїку, на цей клей, вам треба з цим клеєм вміти обращатися. Він, він сохне дуже швидко. Сохне він приблизно за тридцять хвилин. Тобто, якщо ви на ньому працюєте, я на ньому роблю замовлення, наприклад, номер за тридцять хвилин. Я сразу з нуля роблю номер на дощечках наших п'ятнадцять на п'ятнадцять на плитці. Наприклад, от вчора, що я зробила вчора? Вчора я зробила такий номерочок два і зробила отакий номерочок сім. Це без замазки ще, да? Але якраз я клеїла на цей силіконовий клей. Хоча коли на завтра, то можна всіми клеями. Але силіконовий якось я люблю. Він такий міцненький, він так сразу лягає, як на подушечку. Ця наша мозаїка. І так, в силіконовому клеї є завжди закривашечка. Коли ви його купляєте, і є оцей носик-насадка. Тому не забувайте цю закривашечку закривати, коли ви закінчили. І так, почнемо використання. Зранку прийшла, хочу працювати, відкрутила кришечку. Тут вже все поставлено, відрізано і так далі. Це вам пояснять в бутіку, в якому ви це купите. І, наприклад, я надавлюю і вам показую, як воно давиться прямо от в живому процесі. Дивіться. Бачите, от він поліз, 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 але зразу вже не падає і вже він через тридцять хвилин буде сухий. Тому я закінчу відео і потім вам я покажу в наступних відео, що сталося. Тепер показую повністю пістолет. Коли ви надавлюєте, ви берете так і давите, і воно кудись сюди лється. Потім все можна водичкою відмити з спонжиком. А потім, коли ви закінчили видавлювати клей, обов'язково нажимаєте, отут, от бачите, така є, така є штучка. От на неї треба нажати, щоб він спустив давлення, і тоді буде у вас клей далі продовжувати бути в коробці. Інакше він буде виходити і виходити. Значить, нажимаємо от сюди, не забуваємо. Так, ну і все. І потім після використання знов закрутили. В принципі, про клей це все. Я сподіваюся, що я продовжу далі вам робити цікаві відео. Не забувайте ставити свої питання і допомагати Україні. Обнімаю вас. Це було про клей. Наступна буде далі.